На подвір'ї аграрного коледжу звична юрба підлітків. Але сьогодні це не місцеві студенти. До навчального закладу завітала делегація зі шведського міста Гетеборг. До неї увійшли представники тамтешньої організації «Фіскебек Кірка». Гості щиро дивуються нашій гостинності, національній кухні та незвичній для них архітектурі.
We feel at home, and at the same time we experience uh, a whole lot of different things.
Ми почуваємося немов вдома і у ту ж мить відчуваємо, наскільки тут все відрізняється: інакші будинки, інакші навчальні заклади.
The buildings are different, uh,
Враження незвичні і цікаві.
and the, the school systems are a little bit different from ours.
Ми й уявити не могли, що все можна так робити.
So.
Більшість учасників делегації – школярі старших класів. п'ятнадцятирічна Софія до України приїхала вперше. Згадує, відразу погодилася відвідати Рівне, адже давно мріяла побувати у наших краях.
It was our conversation group in uh, Sweden.
Ми входимо до організації, де можемо займатися соціальною роботою та виховувати в собі християнські якості.
Uh, it's our church that is uh, saying that we are going here, but it was uh, optional.
Відбирали нас за власним бажанням, і, звісно, я зголосилася.
I could decide.
Гості прогулюються коридорами аграрного коледжу, знайомляться з юридичною консультацією, бібліотекою та навчально-практичним центром із землевпорядкування. Екскурсію проводять не лише місцеві педагоги, а й студенти.
Вони між собою поспілкуються, зрозуміють, тому що наші студенти прекрасно володіють англійською мовою, і шведські студенти і школярі також прекрасно володіють англійською мовою.
Шведи завітали саме сюди не випадково. Організація вже давно співпрацює з аграрним коледжем, зокрема забезпечує його літературою та відеофільмами для факультативних занять.
Головна мета цієї співпраці – це пропаганда здорового способу життя в молодіжному середовищі. Тема на сьогоднішній день надзвичайно актуальна. Це і бесіди зі студентами, і проведення лекцій, і показ відеоматеріалів.
Педагоги сподіваються, що співпраця продовжиться і вже незабаром рівненські студенти поїдуть до Швеції. Рівняни хочуть перейняти у партнерів європейські підходи до організації навчального процесу. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».